Дружба є важливим аспектом нашого життя. Тож загадайте друга чи подругу, подивимось, які у вас із ним чи з нею стосунки. Ваш друг вважає, що ви дуже емоційний чи емоційна, що ви чутливі, що у вас розвинена інтуїція. Можливо, він отримує від вас якусь емоційну підтримку. Вочевидь, ваш друг чи подруга вважає, що ви допомагаєте йому чи їй вийти з якихось попередніх важких стосунків. Можливо, в нього є якісь проблеми з іншими друзями, а ви в цьому допомагаєте, віднаходите для нього гармонію. Та не схоже, щоб ваш друг серйозно підходив до вашої дружби. Він наче просто в ній існує. Можливо, це саме через те, що він має якісь проблеми з іншими друзями, і на вашій дружбі він поки що не готовий зосередитись. В вашій дружбі його дуже приваблює ваша емоційна підтримка, те, що ви завжди знайдете, як підтримати і що сказати. Але сам наразі він не готовий до емоційної підтримки, не готовий до емоційної відкритості з вами. А от найближчі три місяці ваш друг буде досить активно себе проявляти у вашій дружбі. Можливо, він розрулить оті проблеми з попередньою дружбою чи з попередніми стосунками і зосередиться саме на вашій дружбі. Він буде активним, енергійним та рішучим, буде надихати вас на якісь нові ідеї та підтримуватиме вас. І ваші стосунки перейдуть на новий кращий виток розвитку. Ваша дружба зміниться на краще. Вона стане набагато гармонійнішою, набагато кращою та набагато міцнішою. І не лише ви будете підтримувати свого друга чи подругу, а він чи вона також абсолютно повністю вкладатиметься в ці стосунки. Ви будете обоє зацікавленими цією дружбою і обоє в неї вкладатиметеся, обоє будете їй віддаватися наповну.